Наявність відстрочки не дає право на виїзд за кордон. Відео про те, як Т Ц К знаходить нові способи творчого трактування законодавства. Нещодавно до мене на консультацію звернувся клієнт, який оформив відстрочку за законом і отримав паперову довідку, що містить дивну фразу: "Наявність відстрочки права на перетин кордону не дає". Звісно, людина хвилюється, бо не чула про жодні нововведення у правилах виїзду. І не дивно, бо, бо їх немає. Якщо у вас на руках довідка з подібною фразою, знайте, вона не відповідає вимогам чинного законодавства. Зокрема, суперечить додатку шостому до постанови К М У п'ятсот шістдесят, який чітко визначає форму довідки. Також важливо пам'ятати, Т Ц К не має жодної компетенції вирішувати, чи можете ви перетнати кордон чи ні. Вони не видають дозволів і не забороняють виїзд. Ці повноваження виключно у прикордонної служби. Якщо ви маєте законні підстави для відстрочки, підтверджені документами відповідно до постанови, ви маєте право на виїзд. Щоб не виникало зайвих питань на кордоні, рекомендуємо мати при собі електронний витяг застосунку Резерв Плюс. Якщо у вас схожа ситуація або ви не впевнені у своїх документах, звертайтесь на консультацію. Розберемо ваш випадок індивідуально.